Сьогодні погодка на зрібон-бон. бон Зараз би компотчика йнуть. Я вдома, тут не така сучева втома. Дід, давай народ. Я, ну, я, я що маю робити? Ну У мене ззаді моторчика нема. ну, немає. Я Щасливої дороги. Дуйте. Доброго вечора, ми з України. Дід. Е. Мене часто питають, ким дід Толя працював? Шофером. а розкажи мені якийсь такий самий кумедніший випадок, який був на дорозі. На Оринівському повороті я повертав і звалився зимою тим бензовозом на бік. Коротше, аварія була. То яке це комедно? Це якась така бідова історія? Не, я знаю. Зразу двері відкрив, вискочив. Де ти страхувався? Я що страхувався? В 65-му році страхування як такого не було. ще. А ти знаєш, що зараз ні в Україні, ні за кордоном ніде не можна їхати без страхування? Це раз чую таке. А яке страхування обов'язкове в Україні? Автоцивілка. А за кордоном. Зелена картка. А де мені ту страховку можна купити? На Finance.ua. А ще й ціни найдешевші. Надійні й перевірені страховочки. Швидко і зручно. 24 на 7 працює підтримка. Дякуючи тобі, по промокоду дід буде знижка тільки для наших підписників і для нас. 15%. На всі види страхувань. Переходьте по шапку і профіля на страховочку і оформляйте Все чесно прозоро, як білий день. Фінанс страхування. То, що надо, переслючись на файну страховочку. І не буде глякою не молодою. Дід! В мене є подарок для тебе. Хорошо. Що тут таке? Павербанк. Бачиш, ми таку вставили шлангочку. 50 мл. І нажимаємо. Поставили ми тут компотик, йшла на місце. Можна ставити щось друге. Ну Я можу ми де ви її обирати? Все. То що надо, красиво. За здоров'я, за мир. Це. Хлопці, дівчата роблять в Каменці-Подільському таку штуку. Family Laser. Кажіть. Family Laser. Наливатор. Наливатор. Налив... А ти помітив, що там на чарках є твої фрази. Ну якмо. Гравіювання. Ви можете зробити на чарці будь-яке гравіювання. І друк на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на дід шоп Дуже класний подарунок для твого друга чи подруги. Замовляйте наливати. Family Laser. Oh, Блять, тупе, тупе, тупе. Ту. Карпат, щоб ти знали. Дякую за